Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про тонкощі зимового спінінга. Так що буде цікаво, не забувайте підписатись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Небезпечному льоду є гідна альтернатива. Рибалки бачать її зі спінінгом. Все реально, якщо дотримувалося б головне дві, двоє умови. На водоймі не повинно бути льоду взагалі, та потрібно, щоб була плюсова температура повітря. А якщо є мінус, то маленький, до п'яти градусів. Загалом було б бажання. Про особливості зимового спінінга чимало на просторах інтернету, проте залишилися не всі питання відкритими. Ну що ж, тонкість спінінга в холодну пору полягає в тому, що хижак зараз дуже інтерно і мало рухливий. Це зовсім не означає, що зусилля його клюнути не вдасться. Час і сил, ймовірно. Просто доведеться витратити більше, ніж будь-коли, але результат запросто може приємно здивувати. Безумовно, хижак харчується і зараз, просто в менших обсягах і не так активно, як раніше. Крім того, суттєвий відбиток на тактику пошуку та лову накладається на той, той факт, що концентрація риби в одному місці різко збільшується, а в іншій практично знизиться до нуля. А це означає, що облавлювати всі місця поспіль або, ще й гірше, закидати приманку навмання вкрай необачне рішення. У багатьох ситуаціях практику один підхід, який можна було б назвати універсальним. В основному так званому універсальному підходу закладено принцип суттєвого сходженість місць стоянки щук, окуня та судака. Рибалки підказують, що з невеликою ймовірністю взимку зазначені види розміщуються на одній ділянці. Більше того, нерідко всі ці хижаки дуже успішно реагують на ті самі приманки. Ключову роль в цьому випадку грає вибір місця лову, адже через велику локальність хижака, потрапивши приманку в поле зору, не так-то просто. Ситуація посилюється ще й тим, що швидше за все риба не одразу відгукується, дай Бог взагалі би відгукнулася на появу вибутку всіх водіння. Отже, потрібен якийсь час, щоб хижакові визначилися, а ще й приманку бажано потрапило ближче до пащі, не викличе при цьому недовіру. Проаналізувавши безліч рибалок, рибалки дійшли такого висновку, що в загальному випадку перспектива для лову спінінгу місце має наступні характеристики. Глибина достатня для комфортного перебування хижака, незалежно від ступеня його активності, бажання полювати на більш інших факторів, найчастіше це межі ям або ділянки біля них. Крім пристойних глибин, є й природні укриття для риби, що служать як для засідки, так і для безпечного відпочинку в період напівдрімання або пасивності. На ділянках або поблизу біля нього розташовані зграї кормової риби.
Хоч осінь і була, можна не сумніватися, плідною в плані накопичення енергії, але підживлення свіжим білком потрібно й взимку. На обмеженій території є всілякі глибини і різноманітні рельєфи. Практика показує, що найбільш стабільно працюють ті ями, на яких є чітка брівка, сходи, плями твердого дна на інших аномаліях рельєфа. Місце максимально віддалене від берега, підходить до води малодоступним і не має браконьєрського свавілля. Що стосується розмірок приманки, то це повинно бути три-три з половиною дюйма, найбільш універсальні, за відміною, які підходять для щуки, судака та окуня. У коробках ключову роль відведено віброхвостам, твістерам, та слагам і ракам. Кожен із цих видів у певній ситуації виявляється найбільш затребуваними. Віброхвости часто безальтернативні, коли у лові переважає щука, хоча і у судака з окунем бувають періоди, коли ті вимагають саме імітацію живого калорійного видобутку, а не якихось п'явок чи раків. Віброхвостами користуються в ситуаціях, коли обрана перспективна ділянка досить велика за площею і важко судити, де саме стоїть хижак. Тобто має місце деяка пошукова складова риболовлі, що не гадати, чому немає клювання, експерименти не захоплюють використанням лише перевірених моделей. Твістери, як правило, більш ефективні за пасивним хижаком, який в той же час в крижаній воді найбільший буває, використовуючи твістер і тоді, коли доводиться облавлювати досить великі території в межах глибокої ділянки, або коли дуже важлива дальність закиду і швидке занурення монтажу на дно. З певною умовою твістери можна вважати найуніверсальнішими для холодного часу приманку. Вони не особливо вибагливі до завантаження, пробачать багато гріхів у проводках, що особливо важливо для новачків. Слаги та раки, як менш традиційні варіанти, нерідко приносять відмінні результати, коли хижак не реагує на віброхвости та твістера. Слаги та раки – це пасивні силіконові приманки, вимагають від рака певної гри, але це не повинно лякати навіть новачків, оскільки більшість технік, які працюють влітку, будуть доречними і зараз. Просто слід анімація повинна бути збільшена в плавності та розміреною. Часто раки та слагами – справжня знахідка на водоймах, де в теплу пору ловити натовп спінінгістів. Так що на все більш-менш стандартно у хижака з'являється апетит. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Пітюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.